Ізраїльські сини рушили далі й отаборилися на заході Моава, біля Йордану, напроти Єрихона. І коли Валак, син Сепфора, побачив усе, що вчинив Ізраїль аморейцеві, то Моав дуже злякався народу, бо той був численним, і занепав духом Моав від вигляду ізраїльських синів. І сказав Моав мідійській раді старійшин: «Тепер ця громада виїсть усіх, хто довкола нас, як виїдає віл траву на рівнині». А Валак, син Сепфора, був у ту пору царем Моава, і він послав послів до Валаама, сина Веора із Фатура, що біля ріки, на землі синів його народу, аби покликати його такими словами: «Ось з Єгипту вийшов народ, і ось вкрив поверхню землі і став табором поруч зі мною. Тож тепер прийди і прокляни мені цей народ, бо він сильніший за нас. Може, спроможемося побити декого з них і вигнати їх із землі. Бо я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той проклятий». Тож Моавська рада старійшин і Мідійська рада старійшин пішли, а в їхніх руках дарунки за чаклунство. І прийшли вони до Валаама та й переказали йому слова Валака. А він сказав їм: «Перебудьте тут ніч, і я передам вам справу, як скаже мені Господь». Тож князі Моава залишалися у Валаама. І прийшов Бог до Валаама і сказав йому: «Хто ці люди, які з тобою?» А Валаам сказав Богові: «Валак, син Сепфора, царя Моава, послав їх до мене, кажучи: ось, вийшов народ з Єгипту, і ось вкрив поверхню землі і став табором поруч зі мною. А тепер приходь і прокляни його мені. Можливо, я зможу розбити його і вигнати його із землі». І сказав Бог Валаамові: «Не підеш з ними і не проклинатимеш народ, бо він благословенний». Уставши вранці, Валаам сказав князям Валака: «Поспішайте назад до вашого володаря. Бог не дозволяє мені йти з вами». Тож князі Моава встали, пішли до Валака і сказали: «Не хоче Валаам приходити до нас». Тоді Валак знову послав старійшин у більшій кількості і поважніших за тих. Вони пішли до Валаама і кажуть йому: «Так говорить Валак, син Сепфора: благаю тебе, не вагайся прийти до мене, бо я дійсно виявлю тобі шану, і все, що лише скажеш, зроблю для тебе. Тож приходь і прокляни мені цей народ».
Валаам відповів і князям Валака сказав: «Хоча б Валак дав мені повний свій дім срібла та золота, то і тоді я не зміг би порушити наказу Господа Бога, щоби зробити те мале чи велике в моєму розумі. А тепер залишіться тут і цієї ночі дізнаюся, що продовжить Господь мені говорити». Уночі ж Бог прийшов до Валаама і сказав йому: «Якщо ці люди прийшли покликати тебе, то встань і слідуй за ними, але виконаєш тільки те слово, яке я сповіщу тобі». Тож Валаам, уставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов із князями Моава. Та Бог запалав гнівом через те, що він пішов, і Божий ангел постав, щоб перешкодити йому. А він сидів на своїй ослиці, і двоє його рабів подорожували з ним. Коли ослиця побачила Божого ангела, який з оголеним мечем у руці стояв напроти на дорозі, то ослиця звернула з дороги і вийшла на поле. Тож він, щоб повернути її на дорогу, ударив ослицю палицею. А Божий ангел став у проході між виноградниками. Огорожа із цього боку і огорожа з того боку. Ослиця, побачивши Божого ангела, притиснулася до стіни та й защемила ногу Валаама. І він далі продовжував бити її. А Божий ангел перейшов далі і став у вузькому місці, в якому неможливо було звернути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця ж, побачивши Божого ангела, лягла під Валаамом. Тоді Валаам розлютився та й ще раз вдарив ослицю палицею. Після цього Бог відкрив уста ослиці, і вона промовила до Валаама: «Що я зробила тобі, що ось уже втретє вдарив мене?» А Валаам сказав ослиці: «Бо ти поглумилася з мене. Коли б я мав меч у своїй руці, я б тебе зараз убив». Тоді ослиця каже Валаамові: «Хіба я не твоя ослиця, на якій їздиш від своєї молодості аж до сьогодні? Чи хоч коли-небудь виявила я неповагу до тебе таким чином?» Він же відповів: «Ні». І Бог відкрив очі Валаамові, і він бачить Божого ангела, який стоїть на дорозі, а в його руці оголений меч. Схилившись, він поклонився своїм обличчям. А Божий ангел йому сказав: «Чому ось уже втретє вдарив ти свою ослицю? Гляди, я вийшов, щоби протистояти тобі, бо твій шлях недобрий переді мною. Ослиця, побачивши мене, звернула від мене ось уже втретє. І якщо б вона не звернула, я зараз убив би тебе, а її залишив при житті». У відповідь Валаам сказав Господньому ангелові: «Згрішив я, бо я не знав, що ти стояв на дорозі напроти мене. Тепер же, якщо тобі не подобається, я повернуся».
Та Божий ангел сказав Валаамові: «Іди з цими людьми. Тільки будеш остерігатися, щоб слово, котре я скажу тобі, саме його проголосити». І Валаам пішов з князями Валака. Коли Валак почув, що йде Валаам, то вийшов йому назустріч до міста Моава, що на околицях Арнона, на межі околиць. І сказав Валак Валаамові: «Хіба я не посилав по тебе, щоб тебе покликали? Чому ти не приходив до мене? Чи справді я не зможу вшанувати тебе?» А Валаам відповів Валакові: «Ось я прийшов до тебе тепер. Чи здатний буду сказати щось? Слово, яке вкладе Бог у мої вуста, саме його промовлятиму». І Валаам з Валаком пішли. Вони пішли до міст і сіл. Валак приніс у жертву овець та бичків і послав їх Валаамові та князям, які були з ним. І сталося вранці Валак, узявши Валаама, вивів його до стовпа Ваала і звідти показав йому деяку частину народу.